Доброго вечора, ми з України.
Увечері 9 червня до рідного міста Ізмаїл повернувся воїн полку «Азов» Василь Позигун, який з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну обороняв Маріуполь та Азовсталь, а з травня минулого року знаходився в російському полоні. Василя разом з ще 44 військовослужбовцями було повернено на рідну землю 6 травня. Наразі він пройшов реабілітацію та нарешті повернувся в Ізмаїл. На в'їзді у місто щирими вітаннями, посмішками та українськими прапорами Василя зустрічали місцеві волонтери.
Дякую волонтерам та небайдужим людям, що я від'ївся.
А ось основний посил до українців військового офіцера з Азовсталі дуже місткий та ємкий.
Їбаште русню. Все.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.